Фрістайл. На сцені КВН команда Шабля. Зустрічайте.
Вас вітає команда КВН Шабля. Ми поїхали!
Коли починається гра, і цілого світу мало, компот, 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 ми подаруємо вам.
Студент із Забороля на вулицях Рівного.
Я перепрошую, як пройти до сьомого корпусу Водніка?
Так, пояснюю. Ідеш прямо, потім направо, по східцям вниз, потім провулочок, а там.
Прямо. Праворуч. Вниз. А там олені, олені.
Пройшов медколедж і там же саме корпус.
Дівчинка, вихована мівіною, ще та язва. Студенти перед екзаменом.
Шара, прийди! Шара, прийди! Шара, прийди!
Хто у шару завітає, той, повір, не пропадає.
Колобок зайнявся дайвінгом, розмок і здох, тупа булка. Капітошка в душі.
Синку, іди мусор викине!
Зараз тільки витруся, мамо.
Зустріч двох друзів.
Здравствуй, друг!
Здравствуй! Аж зачем тебе булавка?
От глаза!
Может, от сглаза?
Нет, от глаза! От глаза!
Туманність в районі Амстердама викликала величезний попит на вкусняшки. Випадок в душі гуртожитка.
Зараз помиюся, так буде добре. А! А! Там павук! А!
Випадок біля гуртожитку.
Ребята, в водніку стіпуха буде дві штуки!
Вау! Куплю собі нові туфлі!
Ребята, в общазі будуть стояти пластикові вікна!
Вау! Буде тепло і сухо!
Ребята!
Боря, чекай, а звідки ти це знаєш?
Та сорока на хвості все приносить і приносить!
Друзі, ви знаєте, в нашого Боді сьогодні день народження. І, користуючись випадком, ми хотіли би його привітати. Бодя!
Бодя, виходь до нас!
Бодя, прийди!
Давай!
Ребята, дякую!
Отож, Бодічка, вітаємо тебе з цим прекрасним днем і хочемо подарувати тобі ось цей тортик.
Ребята, я обідався.
Бодічка, чому?
Я просив клубничний, а ви мені той шоколадний шоколадний.
Та ладно, на тобі ще шоколадний!
Команда КВН «Шабля». Нехай ваше життя буде солодким.
Дякую!
Дякуємо, дякуємо, солоденькі наші, дякуємо. За чистеньку сцену вам дякуємо.